Люденьки, всім привіт! Перед вами Skoda Kodiaq. Який Kodiaq, яка Шкода. Власне, цей автомобіль приїхав з Норвегії в Україну. Я вже попередньо на своєму каналі розповідав про те, що у нас є перевізник, який займається доставкою наших автомобілів з Німеччини, і паралельно він займається доставкою автомобілів з Норвегії. Ну і потихеньку також привозить автомобілі на продаж, які є, мабуть, цікавими і бажаними в Україні. Сьогодні у нас Skoda Kodiaq в дуже і дуже класній комплектації, не тільки оснащення опціями, а ще й під капотом та і під днищем автомобіля. Що я сьогодні вам хочу запропонувати розглянути, якщо ви цікавитесь подібним родом автомобілів, це або Tiguan 2, який є повним аналогом і, можна навіть сказати, старшим братом, тому що Tiguan в другому кузові пішов раніше Kodiaq. І Kodiaq, по суті, є технічно повністю скопійований, зроблений на тих самих двигунах, тій самій платформі, колесах, як і Tiguan другого покоління. Але дещо в іншому дизайні, дещо по-шкодівському зроблений, я б сказав, там зі своїми Simply Clever штуками. Про це я зроблю окреме відео. Сьогодні хотілося б поговорити саме про оснащення і параметри конкретно цього автомобіля. Що цікаво, це в нас кінець 2019 року, вересень-жовтень, у нього б'ється по датам там на вікнах, під капотом, фари, якби, тобто якраз практично 4 роки цьому автомобілю. Під капотом 2 літра турбодизель потужністю 190 кінських сил. Мені здається, для цього автомобіля, який в такому виконанні важить майже тонну 800, це, мабуть, дуже і дуже гарний вибір, адже менше на 150 буде не такий жвавий. Плюс автомобіль ще високий, в нього дещо гірша аеродинаміка, на трасах комусь може не вистачати. Цей двигун працює в парі з семиступінчатим роботом, у якого є мокре зчеплення, ну і, звісно, повний привід 4Motion. Як на мене, максимально класне поєднання конкретно для такого здорового кросовера. Це, по суті, ну як здорового, він вважається середнім кросовером, як і той самий Tiguan. По особливості, якщо хто не знає, то Skoda Kodiaq побудований на базі версії Volkswagen Tiguan Allspace. Тобто він має більше, як бачите, тут двері знову ж таки здоровезні позаду, він має більше місця позаду, тобто, по суті, можна провести аналогію, як, мабуть, і Passat B8 та Škoda Superb. Тобто тут збільшений задній ряд. Хоча у Tiguan Allspace, якби, ну, по суті, така сама історія, по габаритам вони там відрізняються реально на міліметри. Але Kodiaq буває тільки в такому виконанні, коротшого його, на жаль, ви не знайдете, його не випускали. Єдине, що Kodiaq буває 5- або 7-місний. Це в нас п'ятимісна версія. Kodiaq виконаний реально в дуже і дуже класній комплектації. По колесам давайте зовні зайдемо, це 18 диски. Дуже часто, якщо ми беремо гарно напаковану комплектацію з Німеччини, то вона буде на більших дисках, 19-х, чого у нас, наприклад, не всі полюбляють, тому що кросовери в Україні часто купують для того, щоб їздити по якимось нерівностям. А тут якраз таки 18-й височенний профіль Якщо багато у вас нерівних доріг по периметру, де ви катаєтесь, то це буде, мабуть, кращий варіант. Хром рейлінги, хром на вікнах. Ну і пішли далі, оглянемо комплектацію. Безключовий доступ, запуск з кнопки. Попереду у нас лінзована ледована оптика, і також тут лінзи є в самих протитуманних фарах. Автомобіль у нас в чорному такому перламутровому кольорі. Як бачите, скло у нас також має функцію камери асистентів, тобто у нас ще там і всередині запаковано багато чого, але по склу хочеться окремо виділити те, що воно 2022 року, свіженьке і воно акустичне. Тобто тут, в принципі, в автомобілі буде тихенько. Стосовно заміни скла, вже не вперше у відео я пояснюю, що це не трагедія, це не ознака одразу ДТП, оскільки ще тим більше у нас автомобіль приїхав з Норвегії, де дуже багато камінців, то скло, скоріш за все, через це і було замінено ще там. По передній частині у автомобіля мінімум якихось пошкоджень, його елементарно прибрали, помили, не заполіровували, прям не намащували так, щоб він блистів, якби є омивачі фар попереду. Ще що в нас є? У нас доволі чистий радіатор, тобто це говорить про те, що, знову ж таки, автомобіль не з Німеччини, не з автобанів, на супершвидкостях він там не літав, як багато хто про це турбується, а їздив спокійно і, в принципі, лакофарба у нього по передній частині доволі таки збережена. Так, полізли в салон. Це, мабуть, найцікавіша частина, що мені хочеться вам тут розповісти. З водійської частини почнемо. Карта абсолютно жива, без пошкоджень суттєвих. Є складання, підігрів, регулювання дзеркал, і в Kodiaq навіть також є замикання задніх, це, здається, замикання дверей. Ну, давайте спробуємо. О, так, прямо звідси можна регулювати замки для дітей доволі швидко, тому що в більшості випадків регулювання відбувається отут, от значок, треба руками це все виходити і робити. А ну, помітив хтось ще одну цікаву деталь? Оп. Мені здається, таку річ треба ставити на всі автомобілі з заводу. Не знаю, чому ця річ зустрічається частіше за все саме в Kodiaqові. Дивіться, наскільки розумно зроблено. І задня частина, тобто пасажири, коли будуть виходити, ребро, якраз найвиступаючі частини закриті тут у нас. Це робиться, одягають якісь там молдинги спеціальні, резинки надягають на двері, щоб не било. А тут, будь ласка, в заводському виконанні це все зроблено. На пасажирських, повторюсь, на задніх, і також на водійських дверцятах воно є. Ну і права сторона також. Працює воно через такі упорчики, упирається в кузов і ховається, закривається потім. Далі, ну то вже в багажник, мабуть, підемо. Тут у нас ховається Ambilight підсвітка, яка є багатокольоровою, можна під настрій налаштовувати, або її колір, як і колір меню на панелі приладів мультимедіа, змінюється в залежності від вибраного режиму, на якому ви їдете. Далі, сидіння комбінована алькантара шкіра, по стану якраз сонечко висвічує, дуже гарно можна оцінити. Сидіння у нас електричні, передня частина у водія ліва і є пам'ять на 3 водія. Права частина пасажирська у нас повністю механічна.
Давайте, мабуть, розвернемося, бо тут сонце нам буде заважати. О, так, мені здається, буде не так відсвічувати і буде приємніше. Отже, що у нас є в цьому автомобілі? Як ви побачили, є електронна панель приладів по пробігу 175 643 км. Пробіг оригінальний, автомобіль з аукціону, лізинговий, привезений з Норвегії. Далі, по асистентам. Адаптивний круїз-контроль, і тут у нас з керма виводяться всі асистенти. Це Lane Assist, знову ж таки, круїз або обмеження швидкості можна вибрати, Side Assist, це ті самі сліпі зони, от які в дзеркалах у нас світяться, і виїзд задом з місця паркування, щоб коли ви будете здавати, нікого не штовхнули там позаду. Панель приладів також тут доволі цікава, це вже по суті у нас Kodiaq, його називають рестайловим, хоча по суті 19-й рік, у нього справжній рестайл пішов у 21-му році, а тут такі зміни були, ну, умовно, мінімальні. Отак міняється панель приладів, дизайн її можна виводити. Тут багато налаштувань, багато виглядів, реально дуже круто виглядає. Можна інформацію зчитувати звідси в різних виглядах. Мультимедіа у нас 8 дюймів, це у нас Bolero, активовано ще з Норвегії App Connect, і також тут всередині багато налаштувань, навігація, як ви вже побачили, мапа тут переводиться з одної панелі на іншу, все працює якби оновлено. Що ще цікаво, оскільки автомобіль у нас іде з Норвегії, дещо прохолодніший клімат, звісно, він у нас укомплектований в Webasto. І окрім Webasto, тут є ще купа всього. Підігрів дзеркал я вам вже показував, тут є підігрів керма, Webasto, це все автоматично може налаштовуватись, прив'язуватись температура керма, щоб воно автоматично все активувалось. Webasto можна запрограмувати на те, щоб воно в певний день чи в певні дні запускалося на конкретний час, щоб коли ви виходите, ви сіли в автомобіль і вже у вас було все комфортно. Клімат у Kodiaq, конкретно в цій версії, тризонний, як бачите, ще позаду є зона для дітей, наприклад, можна регулювати або там замкнути, щоб діти не бавилися. Ну і, в принципі, кондиціонер працює, парктроніки у автомобіля перед-зад, є камера, як ви побачили, і смужки вже асистент виїзду задом я вам також демонстрував. А ще що цікаво, тут є фаркоп автомобіля і можна таким чином кути огляду міняти, більш широке, там риб'яче око робити. І стандартна версія, і плюс камера ще тут траєкторна за кермом повертається, щоб ви там точно знали, куди заїжджаєте. Запуск з кнопки я показував, є. Далі підлокітник шкіряний, підлокітник по вильоту, по висоті регулюється. Що ще цікаво, тут здоровезний такий органайзер, <laughs> можна його назвати, шухляда ціла. І ця штукенція перевертається, от місце під ключ, під два стакани чи пляшки, якби, або, ну, просто поличка якась може бути. Коротше, дуже круто. Це те, що стосується Шкода Simply Clever. Тут організовано електронний ручник, система AutoHold, вибір режимів, звісно, є у нас Режим бездоріжжя оффроад, будь ласочка, він тут навіть виводиться на екрані. Далі, селектор доволі таки цікавий, він у Kodiaq пішов з самого його початку, з кінця 2016 року. Виглядає набагато цікавіше, на мою думку, ніж того самого Тігуана. І тут ще одна шухлядка захована там під телефон, під якісь речі. Два USB-порти, 12 вольт. В принципі, щось наскладати тут можна багато. Підсвіточка тут є у нас. Стеля чиста, автомобіль прибрано всередині, похімчищено, без запаху, без нічого такого стороннього. Так, гадаю, нічого не забув. Ну, датчик світла дощу, протитуманні фари попереду, позаду — це вже, по суті, стандарт для такого автомобіля. Побігли дивитися задню частину, там теж є щось цікаве. Так, позаду у нас є така штукенція, як сонцезахисні штори на вікнах, і автомобіль потонований різного відтінку. Тут задня частина темніша, перед притонований, це вже в Україні. Дуже у нас в Україні полюбляють цю опцію, тому одразу було його затоновано. Також комбіновано шкіра на краях, дуже зручно, не протреться, не замаститься. І алькантара по центру, підлокітник з підстаканниками одразу. Третя зона, і третя зона у нас тут не проста, а також з підігрівами сидінь, як і передня частина, плюс регулювання температури. Дефлектори цілі, все, нічого не зламано. І є ще інвертор плюс один USB роз'єм. Інвертор на 230 вольт, 150 Вт можна підключити. У Kodiaq задній ряд сидіння можуть складатися і можуть також регулюватися по куту нахилу. От, наприклад, отаким чином може бути. Як бачите, ця спинка більш прямо стоїть. І отак можуть складатися сидіння, якщо вам потрібно більше місця. По стану реально, ну, задня частина і багажник, як наче у нового автомобіля. На такий пробіг то взагалі не схоже. Багажник має функцію електроприводу, що з водійського сидіння можна відкрити, закрити, що звідси, що з ключа також. Оцініть стан пластику. Також штора тут присутня. Все добре, єдине, це замащено трішки, здається. Далі стіючки, дах, стеля. По-перше, чисте, по-друге, немає ніяких практично пошкоджень. Знову ж, Simply Clever, це все у Шкоди гачки, тут рухаються, фіксуються. Тут є, до речі, запакований абсолютно новий гамак, може вішатися на ці дві перепони. Далі ліхтар, який знімається, можна піти десь щось підсвітити, чи коли на дорозі там колесо спустило. Тут купа всіляких штукенцій, це все знімаються, органайзери, реально у Kodiaq багажник здоровезний, по-перше, по-друге, доволі зручний. От два мої рюкзачки там помістилися. Єдине, що тут немає опції подвійної підлоги, тобто тут одразу на всі гроші, як то кажуть, на максимальну глибину, ширину можна використовувати. Фаркопчик.
Отак от виїжджаю, залишиться тільки зафіксувати. По нижній частині те, що найбільше турбує якраз таки людей, по там ржавчинам автомобілів з Норвегії, будь ласка, 4 роки я вже Passat на підйомнику показував. Те ж саме, наскільки можу, отак от Kodiaq. Тобто він, в принципі, ціленький, та й, в принципі, він їздив, навіть якщо сиро було, <laughs> він вивітрювався, як мені здається. Так, я забрав звідси речі, хочу ще показати вам практично новий килимок з надписом Kodiaq, який може перегортатися, бути ворсистим. Тут щось таке невеличке є, але в цілому все ціле абсолютно. Далі ще органайзер сітка абсолютно нова лежить. Тут у нас петля і, по суті, все метал, все ціле позаду, тобто пошкоджень ніяких не помітно. Так, ну ще пасажирська сторона праворуч, будь ласка, в плані стану сидіння без зауважень абсолютно. Тут є гаманець для пасажира, як в Турані дуже схоже, можна туди щось покласти. Єдине, що є від ніг трішки сліду. Ну, по суті, як є вже. По кузову у мене є попередня інформація, що автомобіль повністю в оригінальному стані. Зараз перевіримо разом з вами, пройдемо по товщиноміру. Звертайте увагу по товщині. Так, по кузову є зауваження, тут такий скольчик. Він, в принципі, якщо масштаб глянути, то не є доволі таким суттєвим, його треба замалювати якимось чином буде.
Так, ну, в принципі, по цифрам все в оригіналі, тобто якихось зауважень немає, окрім, повторюсь, як я вже говорив, автомобіль не заполіровували. О, ще одне місце забув показати. Також є питання по передньому бамперу, його або локально підмазати, або потрібно перефарбувати. Диски всі рівні, абсолютно без зауважень. Гальма, по суті, ще походять, вони не є тут зношеними суттєво, але поїздили, але не нові. Так, те ж саме задня частина. Гума, залишок біля 3-4 мм, тобто, по суті, цей сезон доїжджаємо. На наступний дуже бажано поставити нову. Автомобіль важкенький, їздить швидко. Ну, це вже, умовно кажучи, хто захоче домовитися з продавцем, я гадаю. А вся інформація по автомобілю, цінова пропозиція, детальний опис, я зроблю перепис <laughs> комплектації, скажімо так. Я розміщу в себе в телеграм-каналі, посилання на нього завжди є під кожним відео. Переходьте, переглядайте, там будуть ще і детальні фото. У нас залишилась діагностика, пішли подивимося, що в нього там по електронним системам. Так, у нас перше підключення. Модифікація у нас звичайна, Kodiaq ще Sportline буває, RS буває і так далі. Пішли одразу по блокам пройдемо. Форсунки у нас. А ну, давайте клімат я зараз вимкну. Автомобіль прогрітий повністю. Отакі у нас коригування. Зараз заспокоїться трошки. Так, ну, в принципі, нічого смертельного, критичного немає, абсолютно робочий стан. А вони бігають, так і має бути сажевий. Так, і по сажовику у нас максимальне заповнення 80 грам, тут 0, тут 0. Або не щитується, або скинуто, і це треба подивитися по сервісній історії, бо могли на офіціалах скинути, так часто буває. По сажі 11-16 грам, виміряно, скалькульовано, і 100 км майже назад була регенерація. Але, в принципі, якби їде абсолютно адекватно. Помилок я на ньому вже третій день катаюсь, більше 100 км проїхав. От якраз, мабуть, коли я забрав, заправив і пішла регенерація, то нічого такого не знайдено. Давайте коробку подивимося. Ну, я вас обманув. Тут DQ500 встановлено. Це вже трішки цікавіше. Давайте по пробігу. По пробігу 175, 177, 172, 932. Тут у нас 175, 643. Тобто ніде нема такого, щоб там кілометр в кілометр сходилося. Так, у нас по годинам роботи коробки, будь ласка, 1835, 1913, ну тут менше годин. Якщо це скалькулювати, виходить, що у автомобіля 3748 мотогодин. В принципі, доволі таки непогано. Ну, давайте 175 643 ділимо на 3 748. 46 км, 47 майже середня швидкість була у цього автомобіля в Норвегії. Важливо по повному приводі, по муфті Haldex. Далі аномалії в процесі роботи не було ніяких. Пробіг 175 643. В принципі, все добре з цим параметром. Далі перегріви 0 хвилин, не зафіксовано. В принципі, температура зараз <laughs> як назовні 25 градусів. Так, по блокам є червоні, є зелені. Дуже схоже, що коли їх так багато, то це щось з акумулятором було, може просівши в процесі. Запускаємо сканування і чекаємо. Так, закінчилося сканування доволі таки довго. Хто слідкує, тут є годинник, можна звірити. Так, а що ж нам тоді, давайте подивимося помилки. Так, гальма. Все періодичні, всі зеленим, трансмісія і так зеленим. Що у двигуні за помилка? Ну-ка, момент. Всі так само зелені. Ну, коли так багато, всі на одному пробігові 174, 748. Зафіксовані, тому що 738, скоріш за все, сів акумулятор. А ну-ка. Блок кондиціонера. Зараз він запускається, їздить нормально, але, можливо, там, коли вантажили, це все ж таки пороми там на майданчику стояв. В Норвегії могли бути питання, тим більше є Webasto в автомобілі, вона може підсаджувати, якби акумулятор суттєво. Ну і плюс тут опцій багато електроніки всілякої по автомобілю. От воно читало довго і це все зжирає все ж таки. Так, клімат завантажився. Due to energy management. Ха-ха-ха. І також плюс-мінус ті ж самі пробіги були у нас. Так, ну тому ми їх стираємо. Подивимось, що залишиться після видалення. Асистенти, розпізнавання знаків може бути, але не ввімкнене в мене на це є інструкція. Залишу посилання внизу, можете зайти, активувати собі в Україні. Два блоки щось не хочуть. Помилка по помпі. На Webasto заблокована, скоріш за все, помпа під заміну. Це у нас і 44-й блок. Періодично зеленим світиться, на 110 виникла. Це треба стерти, спробувати оригінальною діагностикою, тому що це не прибирає. Ну, найголовніше це у нас Webasto. Міняється насос і їздить далі. З діагностикою все, пішли ще під капот. Щось там подивимося, позазираємо. Що цікаво, у Kodiaq капот у нас на пневмоупорах підіймається доволі зручно, без кочерги так званої. Тут у нас, в принципі, все тихенько. Він що вранці, що на гарячу, запускається адекватно. Нагару, нальоту, пар Кришка стрибає як і 200, як і за 200. Все стандартно, в принципі. До речі, тут, от, на відміну від німецьких автомобілів, хто там про що сирість не говорить, але немає окислення на оцих всіх елементах, як в Німеччині. Все ж таки, питання не в сирості, а в тому, чим дороги покривають. Чистенько, без нічого такого. Фари, до речі, дивимося, права у нас, так, куди дивитись, 09.2019. І ліва фара у нас 10. <laughs> Перший день 10-го місяця 19-го року. Далі, тут у нас абсолютно без зауважень. Під капотом, в принципі, видно, що помито, скоріш за все. Так само. Так само, да. В принципі, це все добре. Під кришечкою. Кришечка, до речі, не така, як 16-го року йшла, трішки цікавіша. От бачите, навіть впускний також не окислений. Форсунки, вентиляція, турбіна. Там все, в принципі, зверху виглядає сухим. Що стосується їздових якостей і в цілому, якби, відчуттів від автомобіля, збитенький, в принципі, неочікувано від такого великого автомобіля така доволі непогана керованість. Не буду прямо казати, що ідеальна, але ну, це все-таки середньорозмірний важкенький SUV на повному приводі, ще й на м'якеньких колесах. Але в цілому, якби, відчувається, що ну, він ціленький, збитий. Їде тихо, набирає, в принципі, спорт режим, ручний режим, коробка відпрацьовує, все добре. Позаду там нічого від редуктора не чути. Забув сказати по опціям, ще дзеркала у нас з автозатемненням, всі троє, якби. Ну і по суті, мабуть, все. Отак автомобільчик виглядає в процесі їзди. А, і ще хотів сказати вам про витрату пального. Ну, сьогодні, поки я там знімав, майже 2 години, у нього така витрата 8,1 літри. Але якщо подивимося на далеку відстань, на 877 км з середньою швидкістю 43 км на годину, витрата 7 літрів. 190 коней, повний привід, 7 ступенів, робот, класний такий великий кросовер, безпечний, часто через це їх купують, і така цікава витрата. Ну, якось так. Що, друзі, якщо вас такий автомобіль цікавить, будь ласка, деталі по придбанню, фото, технічний опис є в телеграм-каналі, знову ж посилання внизу, переходьте, ознайомлюйтесь. І, в принципі, контактуйте зі мною, я вас далі об'єднаю вже з продавцем. Ну, або домовимося про доставку по Україні, тому що автомобіль знаходиться біля Львова. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.